Люди навколо зовсім не ті, не ті, не ті. Люди, в яких не хочеться поринати. Замість побути трохи на самоті, просиш себе і знову ідеш у натовп. Кожна відвертість краще, ніж збіг обставин. Смак відчуваєш тільки якщо без солі. В цій непомітній для більшості не-виставі час наступає зморшками і безсонням. Кажуть, що розчарованість ледве чутно робить сильнішим і ніби-то не вбиває. Щастя, коли ти можеш хоч щось відчути, або коли нічого не відчуваєш.